Ой-ой-ой-ой, ну слухайте, такий невеличкий кізевол був, я думаю, що назас. За це можна і вподобайку поставити. Як все маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ми з вами зробимо обзор на ось цей кібертрак. Зараз ви зможете побачити відео, як він мені випав. О, безкоштовний подарунок. Можна Камара, будь ласка, Шевроле Камара. О, ключ від електрохаусу. Відкриваємо. Що може випасти? Угу, я поняв. Що мені випадає? Кібертрак! Саме так, я просто відкрив безкоштовний подарунок, і він мені випав там ключ, ну ви поняли, ви це бачили. І зараз ми з вами будемо робити обзор на ось цей кібертрак. Не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, посилання на гру ви зможете знайти в описі. Також тут є мій промокод, який діє на першому, третьому, п'ятому та шостому серверах. Він вам дасть дуже гарні бонуси на початку гри. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. Що я можу вам сказати? Цей кібертрак дуже прикольний, в тому плані, що у нього дуже прикольний хедлінг. Він може як і навалювати непогано, так може і боком заходити. Зараз я спробую вам показати, як він валить боком. Ось так заходимо в поворот. І ось так заходимо боком. Ви знаєте, що я люблю машини, які заходять боком, які можуть це робити і можуть ще й прямо їхати. Але тут є невеличка проблема. Якщо він може заходити боком, то на блокпосту він буде підскакувати і влетати кудись кудись. І це не фаним, тому що на блокпості тобі треба буде трішечки збавити обороти, і ти не зможеш його пролетіти там на дуже великій швидкості. Хоча я думаю, якщо ви поставите нормальні деталі на нього, він у мене зараз стоковий, тому що S-клас, ну, деталі трішечки дорогі. Ось, наприклад, зараз ми їдемо і трішечки, ну, носи, ну можна, можна його зловити якось і буде чиназас. І так, давайте з вами подивимось зараз на модельку. Я не знаю, що потрібно зробити, щоб моделька кібертрака виглядала погано, але в цілому, ну що я можу сказати, багів наче нема, все зроблено як треба. Дивіться, я вам покажу. Єдине, до чого я можу докалібатися, це ось якщо ми відкриємо з вами зараз капот, капот у нас там, добре. Ну, коротше, ось тут все чиназас, добре. Тут все клас, теж текстурки непогані, є підсвіточка навіть. Тоді закриваємо з вами зараз капот, але що я вам можу сказати, що це, до речі, неприємно, що капот — це багажник. Come on, це багажник. Тут, ну, дуже багато, там триста кіло повинно вміщатися, але багажник в нас ось. Типу, ми відкриваємо багажник, і в нас тут ось такий багажник. В цілому теж непоганий, текстурки нормальні, нормальні. Є навіть зарядочка, якщо я не помиляюсь. Але якщо ми зайдемо з вами зараз в багажник, ми побачимо, що він на п'ятдесят кілограм. п'ятдесят! Come on! Можна було б зробити взагалі два багажника. Це б взагалі було чиназис. Тому що ось це прям дуже класний багажник. Ну, добре. Як зробили, так зробили. На рахунок модельки давайте я поставлю п'ять. п'ять з п'яти, тому що, ну це, come on, це просто кібертрак, звичайний, класні колеса, все зроблено тут як треба. І так, ну а зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль шостому сервері. І так, а це в нас Сенді Милано, Денис Нейзжалий і Іван Квінтов. Привіт, хлопці! Якщо ви також хочете потрапити у відео і отримати привіт, вводьте промокод і все вийде. І так, ну а тепер з вами подивимось на салон. Я чесно не знаю, як виглядають самі матеріали у кібертрака, але мені здається, що воно так і повинно бути. У нас є педалі, дві педалі, дві, все правильно. Я б здивувався, якщо було три. Дуже непогані такі модельки у крісла. Також позаду є текстурки, так що в цілому все нормально. Але якщо б ще коли я включаю фари, вмикалася би підсвітка, взагалі було б чаназес. Ukraine G T A ми бачимо. Але я думаю, що все ж таки можна було зробити більше якісь гарні текстурки тут, тому що ну вони однотонні, справді. Ось це темно-сіре, воно виглядає непогано, воно трішечки з текстурою якоюсь. А тут просто один колір. Тому я поставлю чотири бали за модельку в салоні. Виходить у нас дев'ять балів. Непогано, дуже навіть гарно. І так, ну а зараз ми з вами подивимось, як їде саме замірчики зробимо так, як їде цей кібертрак. Ну що, ви готові? А, до речі, погодьте. Ні, добре. Там включається підсвітка, добре. Все, ну тоді виходить з вами поїхали. Зараз подивимося, як він просто валить по місту. Ну, в цілому ви плюс-мінус це бачили, так, поки я розповідав про це. Але, ну мені чесно, мені приємно на ньому кататися. Якщо б він був не S-клас, тому що ну на S-клас дуже дорогі деталі, так, то я би, мабуть, його і залишив, тому що мені дуже подобається на ньому навалювати по місту. Хоча, ну ви знаєте, що я генерал ен пе у міста Дніпра, і мені якось не дуже важливо, яка у мене машина, тому що зазвичай я в патрулях і тому подібне. Дуже рідко катаюся саме на своїй машині, але ось так взяти і все ж таки приємно поїздити після зміни дуже балдежно. Якщо у вас є гроші або є деталі, я вам раджу його прикупити. Машинка справді дуже балдежна. Поворотнички працюють в нас дуже, ну, чиназис, дуже приємно. Все, коротше, як треба. А зараз ми з вами поїдемо в Бориспіль і подивимось там на максималочку. Ну добре, максималочку ми подивимось, поки будемо їхати до Борисполя. А вже в Борисполі зробимо з вами замірчики. Замірчики, щоб подивитися, як їде від нуля до ста, до двохсот і до трьохсот цей кібертрак. Ну що, виходить, поїхали. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла двісті п'ятдесят тисяч просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати двісті п'ятдесят тисяч просто за перегляд відео, тоді слухай, що тобі треба зробити. По-перше, це повністю подивитись відео і не перематувати його. А по-друге, написати коментар з чотирьох слів, а в кінці написати шість останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. І так, гроші успішно надійшли. Вітаю! Не втрачай свою можливість, приймай участь. І так, а максималочка в нас двісті дев'яносто. В цілому, слухайте, мені здається, навіть дуже непогано. двісті дев'яносто в стоці. Це якщо поставити деталі, він буде дуже файно їхати. Так, давайте спробуємо на швидкості пролетіти ось блокпост. Ну, слухайте, в цілому чиназис виходить. Ой-ой-ой-ой, ну слухайте, такий невеличкий кізевол був, я думаю, чаназис. За це можна і вподобайку поставити. І так, ось ми вже з вами приїхали в аеропорт, і що я побачив, поки я їхав? Дивіться, в багажнику теж, коли я вмикаю фари, вмикається підсвітка. Єдиний баг, це справді в салоні ось та не вмикається, але я думаю, це прям дуже файно. І так, ну що, встаємо з вами на взльотну полосу і зараз будемо з вами ганяти. Спершу давайте з вами навіть просто без замірів, газ в пол, подивимось просто навскидочку, як вона їде. Раз, два, три. Поїхали. І так, ну в цілому, слухайте, Непогано, швидше, ніж патрульні авто, так. Але я б поспорив з Камрі. Камрі наче більш швидко набирає двісті, але окей, окей. Їдемо і дивимось. І так, ну да, максималочку я не думаю, що ми зможемо тут е, набрати. Да, максималочку тут дуже повільно набирається, на жаль, ну добре. Давайте тоді зараз з вами вже на замір встанемо і просто газ в пол, без буксу, без лаунч-контролю, а він тут в цілому плюс-мінус можливий. Зробимо заміри. Ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, шістдесят, сімдесят, сто, окей, сто, я думаю, там секунди дві-три. Може, менше, я точно не знаю. Так, двісті, ну і в цілому, давайте двісті п'ятдесят будемо ще робити, за скільки воно розганяється. Так, все, двісті п'ятдесят побачили. Чи на саундтрек, чи двісті сімдесят? Все, двісті сімдесят, так. Будемо робити до двохсот сімдесяти, тому що це плюс-мінус приближено до максималочки. І так, зараз, я думаю, можна буде зробити замірчик з буксу. Подивимося, як їде з буксу. В цілому багато машин їде з буксу швидше, тому я очікую більш гарні результати. Тому давайте буксуємо і зараз з вами подивимося, як їде кібертрак з буксу. До речі, в ГОС слити ось цей кібертрак коштує чотири з половиною мільйони. Я думаю, це прям чиназес. Якщо враховувати, що я його взагалі безкоштовно отримав. І так, вже нормально так буксуємо. Готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, наче повільніше, я б навіть сказав. Так, давайте трішечки повернемо. В цілому швидкість на це не вплине ніяк. Але мені справді здається, що він з буксу стартанув навіть набагато гірше, ніж без буксу. Дуже дивно, дуже дивно, ну добре. Може, мені просто здається. Так, двісті сімдесят розігналися, обережно тормозимо і все, не влетіло нікуди. Чи на Sound. І так, ну а зараз з вами зробимо з ось такого лаунч-контроля, плюс-мінус, коротше, з одного кілометра, нуль один, ось так. Зробимо старт і подивимось, як він їде. Ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, наче просто як з звичайної швидкості, так, просто з газ в пол, без буксу. Так, ну і наче непогано так розганяється, в цілому однаково, да? Сподіваюся, що там хоч якась різниця буде. Так, їдемо до двохсот сімдесяти і все, розігналося. Ні-ні-ні-ні, обережно! Засейвився. Ну слухайте, що я вам можу сказати? Якщо вам подобаються електричні машини, я думаю, ось ця Тесла прям взагалі чиназис буде для вас. Просто подивіться, що я зараз роблю. Просто по взльотній полосі ось так навалюю боком. Ну, як по мене, це ну прям чиназис. Можна так просто з школи або з роботи прийти, купити таку машину, так, і ось так просто навалювати боком. Просто повідпочивати, включити собі якусь музичку або якийсь відосик на ютубчику, наприклад, мій, і просто дивитися і ось так балдеть навалювати боком. Я трішечки накатав на цій машині, це сто п'ятдесят два кілометри. Я працював на ній в Глово і слухайте, це прям прикольно. Так що в цілому я раджу вам таку машину, якщо вам машини в такому стилі подобаються.
Чунь-чунь.
Ну а всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайку, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає в просуванні мого контенту. Також не забувайте, що я граю саме на ukraine G T A. Посилання на гру ви зможете знайти в описі. Також не забувайте, що у мене є мій промокод KVINT, який діє на першому, третьому, п'ятому та шостому серверах. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!